Вітаю! Сьогодні я хочу для вас поворожити на рунах на тему, в яких ви зараз енергіях. Діагностика. Я вам запропоную три варіанти, тайм-коди є в описі до цього відео. Я подивлюся спочатку якби загальний фон, а там а, далі буду докладати, ну, якщо щось буде потрібно. Так, отже, перший варіант, другий варіант, третій варіант. В яких ви зараз знаходитесь енергіях. Ви, до речі, можете подумати перед тим, як обирати руну, ви можете подумати про якусь ситуацію, яка, можливо, вас турбує, чи у вас є якісь питання, чи щось ви задумали, замислили, можливо, є на щось підозри, або ви хочете подивитися, знаєте, конкретно, в яких енергіях ваша конкретна сфера життя, там фінансова, магічна там, або любовна. Ну, тобто канали, да, енергетичні канали, які я їх називаю. Зазвичай це просто моя така система. Я виділяю в людині, окрім семи основних енергетичних каналів, чакри, да, ще якби три зовнішні енергетичні канали. Вони не зовсім окремі від чакр, вони пов'язані, ну, я їх так просто бачу. Але вони зовнішні, вони дуже, вони нас пов'язують із зовнішнім світом. І чому їх три? Фінансовий, магічний, любовний. Ось ці три основні, які я бачу, тому я так і якби зазвичай діагностую. Добре, перший варіант, другий варіант, третій варіант. В яких енергіях ви зараз знаходитесь, обирайте свій варіант. Перший варіант. У вас зараз упадок сил, енергія кудись дівається, можливо, я не бачу тут, правда, хвороби. Якщо ви хворієте і вибрали цей варіант, це не ваш варіант, оберіть інший. Тут я не бачу конкретної хвороби. Тут може бути, знаєте, от такий стан, руки, руки опускаються, нічого робити не хочеться. Якийсь відток чогось, сил, фінансів може бути відток. Але отак конкретно, щоб ви дуже сильно хворіли, я не бачу тут хвороби, не відчуваю. А, ну так, да, у вас прокрастинація, у вас просто опускаються руки, вам нічого не хочеться робити. Але в цьому стані вам потрібно трошки побути. А давайте, давайте я подивлюся причину, чому ви зараз в такому стані, чому у вас іде відтік енергії. Може на грошах бути відтік так само. Або якось люди йдуть з вашого життя, знаєте, наче все було нормально-нормально, а тут якось ви відчуваєте, що люди уходять з вашого життя. Радость в якому сенсі?
Ви відпрацьовуєте карму роду. Для того, щоб повернути радість в рід, ви за це платите своєю силою. Або ви занадто, вам потрібно трохи відійти від свого роду, то другий може бути варіант, якщо у вас деструктивні стосунки з родичами, трохи вас знецінюють, там різні такі неприємні моменти. Вам потрібно відійти від роду, але ви не можете. Ви себе трохи переконуєте у тому, що ні-ні, я краще щось для них зроблю більше, я буду більше радості їм давати. І через це ви втрачаєте свою силу. Це карма. Це ваша карма і родова карма. Тут два варіанти. Або ви відпрацьовуєте карму роду, і вам потрібно це втратити. Розумієте? Це в тому випадку, якщо у вас дуже класні стосунки з вашими родичами, якщо у вас були нормальні батьки, які вас люблять, бо любили, якщо вони вже не з нами тут. Да? І другий варіант, якщо ви знаєте, і що вам потрібно припинити спілкуватися з вашими родичами, але ви трохи себе обманюєте, ви навпаки, ні-ні-ні, я зараз їх всіх врятую, то через це ви втрачаєте силу. Тут два такі. І це, це кармічно. Що вам робити? Давайте так, е, якщо ви відпрацьовуєте через себе карму роду, і у вас класні стосунки з рідними, насправді, вас люблять, ви відпрацьовуєте карму роду. Що вам робити? Дієте, ви це відпрацюєте. М-м- можете спробувати допомогти собі трошки, ну так, магічно, чуть-чуть, е- рунічною магією, якщо ви займаєтеся, непогано. Магія стихій непогано. Ну, рунічна магія тут класно, вона взагалі на родові проблеми дуже... Вона не суперечить жодному егрегору. Да, звичайно, вашому егрегору не дуже може сподобатися рунічна магія, але ж нею можна займатися, не поклоняючись богам скандинавського пантеону. Їх можна, в принципі, просити, дякувати, але не поклонятися їм. Там така дуже демократична традиція. Тому можете собі допомогти рунічною магією. Так, якщо ви знаєте, що у вас, у вас ненормальні стосунки з рідними, але ви все одно намагаєтеся якось з ними налагодити стосунки, ну, коротше, і через це втрачаєте енергію, що вам зараз робити? Іти від них, переходити на інший рівень. Ви розумієте? А якщо ми не дозволяємо себе ображати навіть своїм рідним батькам, бо батьки бувають різні, повірте мені. Я всяке Різні історії я знаю і повідала многое. Якщо ви не дозволяєте себе ображати, це краще для вашого роду, навіть якщо це ваша мати рідна. Відмовитися від своїх родичів, навіть якщо це рідна мати, яка вас над вами знущалася все життя, це на благо роду. Розумієте? Не можна а, дозволяти себе ображати. Але, ну, це рідко буває. Якщо вас, ваші родичі можуть вас ображати, ви можете від них трохи відійти. І вони можуть, до речі, схаменутися. Ну, там це складна ситуація, але вам потрібно, потрібно виходити з цього деструктиву. Так, добре. Другий варіант. В яких енергіях ви зараз знаходитесь? Ой, ви, ви знаходитеся, боги вас почули, вищі сили вас почули. Ви під захистом. Ви під захистом. Але дивіться, що може тут відразу попередження. Не думайте, що ви схопили Бога за бороду. Будьте вдячними цьому світу і життю за те, що у вас є. Не гнівіть Богу, от хочеться так сказати. Але ви під захистом. Прекрасні енергії. Але якщо ви, у вас буде відчуття, що ви, ну, знаєте, недостатньо вдячні, або будете думати, ой, а мені цього мало, хочу ще, то тут все одно відразу все, відразу боги від вас відвернуться. Тому, а зараз ви під захистом. А, прекрасний варіант. Тут навіть доповнювати нічого не буду. М-м, третій варіант. В яких енергіях ви зараз знаходитесь? Ну, ви зараз відпочиваєте трохи, е- ви трохи знесилені, скажімо так, ви сховали свою зброю поки. Трошки відійшли, тому що тут, якщо ви робили, якщо ви практик робили якусь магічну роботу, то вона працює. І зараз у вас такий стан, що ви не хочете якби боротися з цим світом і з, скажімо, з якимись негараздами. Вам хочеться тимчасово скласти зброю, тимчасово, так? Якщо ви робили магію, боги вас почули. Якщо не робили магію, просто у вас ідуть якісь процеси на підсвідомому рівні, ви під захистом. Можливо, тут є, ну, дуже маленький відсоток людей, які дивляться, але може бути. Ви або вагітні, або скоро можете завагітніти. І, відповідно, ви в такому стані, боги вас будуть захищати.
А світ вас буде захищати, і ви не будете, у вас такий стан, що вам не хочеться воювати. Вам не хочеться воювати з цим світом і з проблемами. Бо у вас зараз трохи інше. Так, а давайте я хочу вам пораду взяти всім от для третього варіанту. Дайте оцим трансформаційним процесам відбутися у вашому житті. Якщо ви робили магію, дозвольте цій магії завершитися і втілитися по вашому магічному наміру. наміру. Якщо у вас ідуть якісь процеси ем, усвідомлення чогось, дайте цим процесам завершитися спокійно. Вони вже запущені. Е, якщо, скажімо, ви чекаєте на дитину, або, можливо, ви не знаєте, чи плануєте, чи ви, ви вже вагітні, про це знаєте. Дозвольте, е, щоб ваше тіло, дозвольте відбутися цій трансформації, яка відбувається у вашому тілі, у вашій свідомості, взагалі тепер у вашому житті, в вашому просторі, тому що через вас приходить нова душа. От, тут дайте, дозвольте цій трансформації відбутися. О, тут, до речі, хто на гроші загадав, якщо ще робили магічний якийсь ритуал на гроші, то воно спрацює. Просто дайте цьому відбутися. Тут в цілому, от дозвольте цьому процесу відбутися. Не, не воюйте з цим процесом, не сумнівайтеся в собі, і якщо ви ще робили магічну роботу, то не сумнівайтеся в цій магічній роботі. Все спрацює, дайте час. Все, я а, дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Якщо щось не зрозуміло, або ви хочете якось уточнити якусь інформацію по цим трьом варіантам, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково вам відповім. Якщо вам потрібна моя індивідуальна консультація, то, будь ласка, пишіть на пошту. В описі до кожного відео є адреса моєї, мого емейлу, і туди ви можете написати, звернутися. Я відповідаю дуже швидко, тому що читаю пошту кілька разів на день. Добре, все. Я вам всім дякую за увагу. Бережіть себе.